Ніжне, крихке, розсипчасте, шоколадне, горіхове, ванільне. Це печиво стане окрасою вашого столу, буде прекрасним подарунком на новорічні свята, довго зберігається, швидко готується. Беремо продукти, які обов'язково знайдуться в кожному домі: борошно, цукрову пудру, вершкове масло кімнатної температури, какао-порошок та трішки солі. І почнемо готувати. Це базовий рецепт, на основі нього можна зробити декілька смаків. Сьогодні готуємо шоколадний, в описі я залишу ще два варіанти – горіховий та ванільний. Ми вершкове масло відправили в миску, додали цукрову пудру, сіль і збиваємо, допоки маса не стане кремоподібною, пухкою, однорідною, м'якою. Це забирає трішки часу, проте не досить багато. Міксером збиваємо, і ось коли маса стає такою, можна додавати сухі інгредієнти. В даному випадку це какао-порошок та борошно, які ми попередньо просіюємо. Можна продовжувати збивати міксером, можна взяти лопатку або руками і перемішати руками. Єдине, що хочу звернути увагу, що нам потрібно досягти ось такої консистенції, коли воно ще залишається дещо розсипчатим, проте вже береться до кубки. Якщо замішуєте руками, процес цей, будь ласка, не затягуйте, печиво має залишатися розсипчастим, тобто нам тісто не потрібно дуже довго вимішувати. Ось тільки об'єдналося, його можна розкачувати, припиняємо заміс і починаємо розкачувати. Якщо ми будемо дуже сильно перегрівати, в нас вийде тверде печиво. Розкачуємо. Зараз сформуємо правильної форми прямокутник, щоб нам було зручніше розрізати. І будемо відправляти в холодильник до того, щоб воно в нас схопилося, застигло. Ось так підрівнюємо краї та відправляємо в холодильник на 2 години. Після того, як тісто постояло, воно стало однорідним, з ним можна працювати, перекладаємо його на робочу поверхню і далі можемо вчинити наступним чином. Для того, щоб швидше працювати і в нас було менше залишків, можна ось так нарізати на смужечки. В нас будуть пальчики, які в подальшому можна або вмочити в шоколад, або залишити так. Викладаємо на невеликій відстані один від одного. А можна вирізати фігурки. В даному випадку в нас наближаються різдвяні новорічні свята, тому тематика відповідна. Ми можемо обирати собі різні форми, присвячувати це печиво різним святам.
Сформоване печиво випікаємо в духовці за температури 180 градусів хвилин 10-15. Якщо є можливість вирізати і біле печиво ви готуєте разом, по ньому буде набагато краще видно, чи воно пропеклось. Кутики починають рум'янитися, печиво готове до випікання. Можна зробити ще ось таку форму. Готове печиво трішки вистужуємо і далі за допомогою кондитерського мішка або корнетика наносимо розтоплений шоколад, присипаємо горіхами. Тут вже за вашим бажанням можна нічим не прикрашати, можна зробити ось такі цікаві варіації печива з різними смаками, з різними видами шоколаду, різними видами горіхів, присипати кокосовою стружкою. Абсолютно все, що полюбляєте, що полюбляє ваша родина. Я сподіваюся, вам смакуватиме. Воно масляне, смачне і до нових зустрічей!